Отже, робимо огляд самої косарки з розмірами. Так, е, значить, ну, самий основний елемент е, це є рама, фактично. І дивимося, з чого зроблена у нас рама. Рама — це є профільна труба сорок на шістдесят. Ой, не було видно. сорок на шістдесят. Е, далі трикутник зроблений з е, профільної труби тридцять на п'ятдесят. Далі є елементи, які зроблені сорок, з труби сорок на тридцять. Ні, на сорок. сорок на сорок. Не фокусується. О. Е, сам трикутник, не знаю, ну ніби так візуально зроблений добротно. Всюди тут є розкосики, ось тут, ось тут горизонтальні, тут вертикальні, на тому е, також. От, е, далі використана в нас труба. Труба ми зараз заміряємо, на якій ця вся конструкція. Це труба шарнір фактично. Так. І тут у нас, ой, скільки там, сорок три, та, сорок три міліметри труба. Є полоса тут, бачу, що також використана. Товстостінна сорок. І стінка у нас, е, скільки там, сантиметр. Ні, щось не то. Так, дивимося. сім міліметрів. Стінка сім. От. Далі є ще в нас отака труба, це розтяжечка. Так, що там у нас? Дуже зле бачу. двадцять один міліметр. Е, значить, ну, також використані труби на лижі, товстостінна труба. Е, ця от внутрішня тридцять чотири, а ця двадцять один. Якщо не помиляюсь. Ні, двадцять сім. Трошки товстіша.
От. Далі на редукторах стоїть також, певно, тридцять чотири труба. Так, тридцять чотири. Тут в даній косарці є три редуктора. Кутовий, прохідний кутовий і прохідний кутовий. Тобто чотири редуктора використано. Е, так. Що можна ще сказати? В принципі, візуально вона зроблена досить таки добротно. Не знаю, як вона буде їздити. Я відкривав редуктори, там е, змазки набито, ну, достатньої кількості, тобто не треба додати. Тобто заповнили по максимуму, скажімо. Так, давайте поміряємо її габаритні розміри тепер. Максимум вона має п'ятдесят два ширини і довжина її. Це так для орієнтації, щоб хтось міг собі зрозуміти. сто сімдесят чотири десь сантиметри вона має. Це її габаритний розмір, ширина і... Не, чи довжина, верніше. Так, і ще ми поміряємо висоту. І висота у нас оце найвища точка, виходить. Там є шістдесят п'ять сантиметрів висоти, тобто від землі, від поверхні землі. Китайська рулетка не хоче скручуватись. Ну і от ми її так і скрутимо. Так, вал. Вал зроблений в нас з кругляка. Фрезерований, бачу. О, зараз візьму штангенциркуль. Вал фрезерований з кругляка. Стандартний вал, який йде шестишліцевий під ВОМ. Тут навіть нема що міряти.